Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після успішної атаки дронів у російських Клінцах Брянської області продовжують горіти чотири резервуари з нафтопродуктами. Для ліквідації пожежі залучені сто сорок пожежників, а також пожежний потяг, сто відсотків військова ціль, успішне знищення, пишуть місцеві телеграм-канали, є відповідне відео. Просто для фіксації йде шістсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного вторгнення найбільшої країни світу Р Ф, яка мала на початку вторгнення другу армію у світі, яка віроломно напала на Україну і задіяла весь свій військовий потенціал. В результаті не тільки отримує по зубах на фронтах, але й періодично зазнає ударів по тилових базах озброєння і паливно-мастильних матеріалів. Звісно, до виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ще далеко, і Р Ф досі окуповує значні території України, але війна поступово також переноситься і у тилові регіони Р Ф стає відчутною для росіян з прикордонних областей. Крім того, пожежа продовжує палати на Тамбовському пороховому заводі. За даними телеграм-каналів, знищено велика кількість нафтопродуктів, а також запасів пороху та дронів, які зберігалися поблизу цехів заводу. Після вибухів на аеродромах далеко в тилу Росії окупанти почали хвилюватися про те, як далеко може дістати Україна. Водночас в українському уряді заявили, що для Зе Ес У вже скоро зникнуть обмеження щодо відстані. Один із радників українського уряду з питання оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмеження щодо відстані ударів по території Росії. За його словами, незабаром Зе Ес У зможуть дістати навіть до Сибіру. Видання зазначає, що цього тижня Україна показала, що може завдавати ударів далеко в тилу окупантів і без західного озброєння. Аналітики кажуть, що це схоже на нову тактику українців, яка має на меті зірвати російське військове планування, показати росіянам, що тепер для них немає безпечних місць. Атаки повторюються, у нас немає обмеження щодо дальності, і незабаром ми зможемо уразити всі цілі на території Росії, зокрема в Сибірі. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак з повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, заявив анонімний радник уряду України з питань оборони. Варто зазначити, що Україна публічно не визнала своєї відповідальності за удари. Наразі достеменно невідомо, хто стоїть за вибухами на російських аеродромах, але що відрізняє останні удари України, то це їхня дальність і те, що вони поробили російську систему П П О і уразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, Financial Times пише.
За інформацією видання, наслідком таких атак по Р Ф стане те, що Путіну доведеться відтягнути війська з фронту, аби забезпечити безпеку всередині країни. Один із чиновників Західного міністерства оборони припускає, що такі атаки позбавлять росіян впевненості. За його словами, тепер Р Ф доведеться подумати, як розосередити своє військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це — знищити російські військові угрупування на території України, але це допомагає операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, розповів український чиновник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.